Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для раків на січень 26-го року. Але перед тим хочу всіх привітати з Новим роком, з новими можливостями, з новими викликами, з новими проблемами, да, і з новими переживаннями. Бажаю, щоб все у вас вийшло найспокійнішим способом, найкомфортнішим. Ви такі любите раки, щоб було все так, да, так хорошо, комфортно. Ось, бо бажаю вам, щоб так у вас все і вийшло. Перший місяць, січень, у вас дуже теплий, насправді. У вас випадає шістка кубків, король кубків і трійка жезлів. Ці карти, вони нам про, особливо от, в такому поєднанні, да, шістка кубків хоч перевернута, але подивіться, яка вона тепла. Та це зустрічі з друзями, це діти, це тварини, це от що намальовано, да? Це теплота, це комфорт, це сімейний затишок, це якісь такі завершення справ. Да? Перевернутість нам говорить про те, що ми ще завершуємо, наприклад, домовлялися ще давно зустрітись з друзями, зустрічаємось з сім'єю, там ще когось, доносимо подарунки, да, закриваємо якісь минулорічні справи. Оце шістка кубків. І король води, как би, тут теж, да, от він, напевно, навіть тут намальований, бачите? Це він. Король води – це теж людина, яка з вами, яка поруч, можливо, на йогу підете, бачите, можливо, вас підтримує такий чоловік, можливо, ви такий чоловік, який підтримує свою жінку. Тобто це любов, теплота, підтримка, турбота, це, ну, прям такі, знаєте, дуже теплі, дуже приємні, дуже чутливі стосунки, відкриті. Плюс у вас тут трійка жезлів. Це про не просто вже коли плануємо, а коли робимо щось. Тобто, да, вже вогонь, вже горить, вже щось починаємо робити, кудись їхати, щось робити, з кимось працювати, комуніковуватись і так далі. Тобто такий у вас дуже вайбовий, теплий місяць насправді виходить, дуже приємний, дуже такий про от, енергію, про розвиток. Да? Стосунки. Рак, у яких є стосунки. У вас тут випадає дев'ятка пентаклів перевернута. Да? Тобто нам говорять, що будуть вставати питання грошей. Да? Пентаклі – це гроші. Да? От, при тому дев'ятка пентаклів – це не просто гроші, а це прям хочу нову машину. Да? І ми з приводу цього будемо сваритись, відповідно. Тому що хтось каже, а немного ли ти хочеш, а хтось каже, а немного. <laughs> Вот. І відповідно виходить так, що ми там обговорюємо питання якихось грошей, великих, ну, таких Статусних покупок. Да? Тобто, можливо, щось хочеться глобально поміняти, вийти, вирости, тому що сама карта, бачите, дівчинка виросла. Вона виросла із цього дома, і для цих стосунків. Вона виросла, їй хочеться більше, вона тут не поміщається вже, їй тісно буквально. Да? А їй розказують, що їй здається, наприклад. Ну, не здається, да? От карта явно це показує. Тобто хочеться розвитку, хочеться масштабу, хочеться от в стосунках. І ви будете це обговорювати. Ті раки, у яких стосунків немає, у вас, скоріше за все, буде місяць ностальгії. Тому що перевернута зірка – це, ну, розчарування. Да? І ми от сидимо от по колісниці, згадуємо, як було раніше, як то, як сьо. Тобто більше такий місяць ностальгії, я нічого не хочу, я як згадаю то, як було. Та ну його, ні, дякую. Да, от якось от таке щось крутиться, вертиться. Мені, от, в принципі, і так хорошо. В мене там є батько, наприклад, підтримуючий, або брат, або друзі, або хтось ще там, да. Мені норм, я все, спасибо, я на цих стосунках розчарувалась. Ну, то есть у вас може бути такий стан, коли ви, ну, віддаляєтесь, да, від взагалі питань стосунків. Робота. Робота, значить, кар'єра, реалізація. Перевернута луна. Перевернута луна вообще завжди нам говорить про те, що вообще нічого не понятно. Як воно буде? Тому що луна – це ніч, да? Тобто вона світить вночі. Тобто нічого не ясно, що буде далі непонятно, як робити непонятно. Да? Тобто просто отак от наосліп ідемо, і це карта інтуїції, це карта, от, я знаю, що я якось відчуваю, що туди от якось наосліп буду йти. Да, от, і, в принципі, десятка жезлів. Хочеться з себе вже скинути якісь обов'язки, які ви тягнули в минулому році. Да? Можливо, ви про це думаєте, що ну, ні, я далі вже так тягнути не можу, я далі вже так розкриватись, розвиватись теж не хочу, буду от щось думати для того, щоб змінювати щось, щоб мені було легше і працювати, і... О, світло ввімкнула собі. І працювати, і розвиватися, і так далі. Да? Тобто я хочу трішки щось змінювати. Ось такий у вас буде вайб в роботі. Ну і плюс луна, звісно, додає акценту або такої, знаєте, занадто сильної такої духовності, коли люди там уходять там в медитації, в йоги і все таке. Або, наприклад, коли уходять в депресняк. Тобто, яку сторону ви оберете, да? В яку сторону ваша душа вас поведе.
І порада для вас, раки, на цей місяць – це у нас пряма сила. Пряма сила нам показує історію, що дівчинка бере і штрикає оцією шпагою маленького дракончика, маленького звірка. І як би здається, що зачем ти цього дракончика вбиваєш? Він же такий маленький, він тобі нічого не зробить. А дівчина знає, що з маленького завжди виростає величезний дракон, який потім може тебе зжерти. Тому краще його вбити тут і зараз. <laughs> Ось така історія цієї карти. І про що це? Ну, трішки з'їм конфетку. Ну, чуть-чуть покурю. Ну, від одної сигарети точно нічого не буде, знаєте. Або там, ну, от сьогодні я лягу пізніше трішки спати, ну, нічого не буде там, на 15-20 хвилин, ну, подумаєш. Тобто, нам сила каже, бери себе в руки, давай, збирай всю свою силу в кулак і давай борись з цими драконами своїми, маленькими, які потім виростають в таке, що ти не можеш зупинитися, вже другу пачку сигарет куриш, вже три шоколадки з'їла, вже лягаєш о третій ночі, тому що все, от воно от вже все переросло. Да? Тобто нам говорять про такий аспект цікавий, який ви можете зараз, тут і зараз у вас є сили з цим впоратись, це подолати на маленькій стадії і від цього відійти, відчепитись і рухатися собі далі, раки. Ось такий у вас розклад цікавий вийшов. Найтакий складніший фактор – це у вас луна, тому що перевернута луна – це завжди незрозуміло, непонятно, страшно, як мені рухатись, да? Ще хочу від чогось відмовитись, піти, можливо. Оцей аспект ви будете проживати. Луна завжди проживається всередині, вона завжди проживається якимись такими емоціями глибинними, да? Тобто, але ззовні будете діяти. Вот. Тому бажаю вам удачі, бажаю, щоб все вийшло у вас. І всім класного року, всім пока!